За даними компанії Ті Ен Ес Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Росія під покровом ночі продовжує постачати зброю донбасівським терористам. За даними керівника Центру військово-політичних досліджень Дмитра Тимчука, ніч на п'ятницю з території Російської Федерації було перекинуто ворожий спецназ та міномети «Тюльпан». Експерти кажуть, такий сценарій дійсно можливий, адже українські війська перейшли до оборони, окопалися, і вразити їх з градів вже набагато важче. І саме тому, за думкою експертів, бойовикам почали постачати потужні установки «Тюльпан».
Э, Россияне начали снабжать террористов более мощными установками, в частности, такими как двухсотсорокамиллиметровый «Тюльпан». Калибр в два раза больше, чем у «Града». Там сто двадцать, здесь, соответственно, двести сорок. Соответственно, боеприпас гораздо больше по мощности, по разрушительной силе.
Ще, на думку експерта, «Тюльпан» почали активно обговорювати в ЗМІ, бо ця установка може відстрілювати ядерні боєприпаси малої потужності. Проте цей варіант експерт називає фактично нереальним, а всі розмови навколо можливості використання ядерних боєприпасів він називає простим залякуванням та введенням в оману.